Прийшли ми в гості до Луї XIV. Запросив. Я думаю, зайдемо, подивимося, що тут у нього. Це музей Карнавалє. Угу. Ну, гарно виглядає, історична будівля. Ну і тут добре презентується король сонця. І ось тут ми вже всередині. Дивимося через вітрину на Руа Солей. Заходимо. Так виглядає вистава паризьких вивісок, які вивішували над крамницями, ресторанами, барами. Ось так це виглядало. Це такі перші кроки паризької реклами, так? Корона це королівське майно, тобто державних споруд, державних будівель. Ну, виноград, звісно, це вино, це пов'язано із маркуванням місць з метою реклами або означення будівлі. Тут також це Руа Солей, барельєф, це він, більш ніхто. Ключ до папського нунція. Ми бачимо найвідоміші, зрозуміліші інструментарії реклами. Повідомлення, чому саме воно тут висять, який будинок означає. Реклама королівської тютюнової мануфактури, тобто компанії, вже відтоді монополія державна на тютюн була у Франції, вона зберігається до цього часу і жодних змін, не наміщається. Це вже винна монополія, яка змінилась, тому що можна купити в будь-якій крамниці вино. А це абсолютно відома вивіска бару Le Chat Noir, вона в Парижі, можна його відвідати. Ми колись відвідаємо, але ось така вивіска. Така привабливий погляд. От він зберігається в музеї. Та така не дуже коректна, расово коректна картина, але тим не менше є. Ну як, це було, це історія. І ось тут ми маємо шапо.
Шапо, кашкети, вони було прикрасою бару, ресторану Сан-Сабан у 12 Парижу. Тут ми бачимо така історія, гарно виглядає. Ну, зверху це Бастилія, це також прикрашало один з барів. Що один з старіших ресторанів Парижу до цього часу існує. Срібна вежа, от він тут присутній, представлений. За класом ресторану така її вивіска, просто розкішна, можна сказати. Тонко, гарно, ну, тобто колись вона була тонко гарно зроблена, але часи зберігання її на вулиці трошки погрубшило шари фарби накладені, але стиль прекрасний. От тут також це все вже виночерпні заклади, тут все пов'язане зі споживанням вина, звісно, це реклама однієї з брам, тобто воріт Парижу. Це ресторація, де людина з великим апетитом споживає морепродукти, впевнений, що з білим вином. І от, властиво, тут є омар, який також презентував себе як запрошення до відвідування цього закладу. І така виделка, звичайно, також є була прикрасою бару. Це вже зала присвячена Парижу. Ось така вивіска. Ну, це ж, звичайно, модерна. Але далі герби, якими було прикрашене місто. Це різні часи, різні формати, але завжди, завжди вітрильник був гербом Парижу. І карта Парижу з островом Сіте, подібним на корабель, так як і це йому личить там. Абсолютно незалюднений наступний острів. Так, тут пані показує. Фактично Париж в тих же кордонах, приблизно як і зараз, оточений мурами, тому що Париж мав мури, він мав величезну кількість брам, воріт, але був оточений мурами для того, щоб захищати економічно в першу чергу.
Безпеку.
Так розвивався Париж. Так зростав, властиво, так був оточений мурами, так було залюднене Сіте, вже тут є Нотр-Дам де Парі, вже є, виростають райони. Ось так, площа Парижа така сама, як у Львова, наприклад. Це паризький мур тут відмічений з величезною кількістю брам, через які пропускали економічні, тобто товари, які обкладалися податком на входах. Так, ріс Париж, він зростався. Був спочатку один вал, наступні вали, перейшли за вали, і ось тут розвинулася структура міста.
Ось так виглядає мерія Парижу, так, з гербом. Яке місто, така і мерія. Звичайно, це полотно видатного майстра месьє Годе. Так, це 1720 рік приблизно написано. Так, взагалі місто мистецтв.
І мерія є втіленням краси Парижу, данина належності, що вдало передав митець.
Роки, роки, але завжди вітрильник. Тобто символ той же, роки різні. Це також герб Парижу. І от герби ми бачимо, так? І постійно тут не видно цього напису, але є якийсь символ. Чому тут символ вітрильник і властиво напис, тобто гасло міста
Fluctuat nec mergitur.
Воно стверджує, що Париж може бути битий хвилями, але ніколи не буде битий темними силами, переможений темними силами. Це правда.
Є різні переклади цього гасла, але головне з них, що корабель Парижу може бути битий хвилями, але він ніколи не потоне і ніколи ними не буде побитий. Жодні вороги його не переможуть.
Також ми звертаємося до вас, шановні глядачі, з тим, щоб підтримали матеріально. Вже український глядач може стати спонсором нашого каналу. Суми невеликі, від 2,99 євро.